Вітаю, шановні друзі! Сьогодні зробимо такий собі невеличкий відеоогляд досить корисного в наш час пристрою, а саме лампи, яка повинна світитись, навіть коли у розетці у вас світло відсутнє. Тобто це комбінована лампа, в якої є вбудовані акумулятори, ну вони не вбудовані, а змінні, і вона також може працювати від живлення в двісті двадцять вольт. Цього разу продавець дуже гарно її упакував ось цю пупирку велику, таку собі. Але, незважаючи на це, пошта трошки покорьобила коробку. Коробка, як бачите, пережила дуже-дуже складні часи. Але можна роздивитись, що нам обіцяє продавець. Ось схема підключена, що через невеликий е, опір вона починає світитись. Це ми перевіримо. Головні параметри. Ми бачимо, що вона для наших розеток від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт. Conversion time один S це, мабуть, переключення з мережі на батареї. Charging time п'ять-десять годин, оце ми побачимо. Вона може світити від трьох до п'яти годин від акумуляторів, і батарея тут тисяча триста міліампер годин. Тут дві батареї, і цікаво, це сумісна їхня ємність чи ємність однієї батареї, як вони включені, це ми зараз побачимо. Ця лампа холодного освітлення і має потужність дев'ять ват, згідно з тим, що написано у продавця на сайті. Тут нічого не відмічено, але це шість тисяч п'ятсот і дев'ять ват. Тут навіть нема навіть такої мощності. Коли я тільки достав цю лампочку, перше, що мені впало у очі, те, що вона дуже-дуже здорова. От вона включилась, бо я її рукою замкнув. Продавець нам обіцяє розмір цієї лампи, а я її купляв саме по розміру, шістдесят міліметрів товщиною і сто двадцять міліметрів длиною. По факту тут майже вісімдесят міліметрів у нього йде ширина і довжина сто сімдесят міліметрів, сто сімдесят міліметрів. Давайте порівняємо її зі звичайною світлодіодною лампою. Ось схожа по потужності, лампа потужністю дев'ять ват також, плюс-мінус. Але її розмір, як бачите, суттєво відрізняється. І так, тут вона шістдесят міліметрів, тут сто десять. Я це до чого? Перед тим, як замовляти таку лампу, майте на увазі, що вона влізе, ну, далеко не у всі ваші світильники, люстри і так далі.
Тепер, я думаю, давайте подивимось, яка у неї дійсно потужність. Для цього будемо використовувати ваттметр. Отже, звичайна лампа дев'ять ватт. Перевіряємо. Ну, бачимо, лампа вийшла практично на свою мощність. Так, це і є дев'ять ватт. Power Factor сімдесят вісім шістдесят два. Ну, я під час роботи він вираховує десь шістдесят п'ять шістдесят вісім. Це звичайна лампа на дев'ять ватт. Тепер підключуємо нашу аварійну лампу, лампу для аварійного освітлення. Світить вона досить гарно, дійсно досить гарно. І дивимося, яка в неї потужність. З потужністю нас не обманули. Потужність дійсно дев'ять плюс, ну до десяти ватт. Це досить непогано для такої комбінованої лампи. Тому що я замовляв п'ятнадцятиватну лампу більш дешеву. Ця, до речі, коштує десь п'ять з половиною доларів. шість, п'ять з половиною, шість доларів. Я замовляв десь за чотири бакса лампу п'ятнадцять ватт, ту взагалі нікуди вкрутити нельзя, я зараз вам покажу. Тут Power Factor близько п'ятдесяти. Бачимо стабільні дев'ять, дев'ять з половиною ватт. А ось цей монстр п'ятнадцять ватт, він як вказаний, так і є, п'ятнадцять ватт. Я брав найбільшу, але ж її взагалі нікуди вкрутити неможливо. Я не знаю, куди вкручувати її. Так, вона працює також. Працювала принаймні. Да, ось вона світиться. Світиться вона так вата на два максимум. Але ж подивимось, скільки вона, яка у неї потужність від електроживлення. Світиться точно так же, як тільки що від акумулятора. Ось вам, будь ласка. Лампа на п'ятнадцять ватт.
Вон написано L E D п'ятнадцять ват. Фіг там. Тут навіть п'яти нема, вона втричі менше. Повний хлам, цього я точно не раджу. До того ж у неї акумулятори нез'ємні, вона не потрібна. Все ж давайте розглянемо детальніше оцю лампу. Вона дійсно прикольна. Розмір продавець дещо збрехав, вона більше розміром, чим вказано на сайті. Потужність відповідає заявленої дев'ять плюс ват. Дана лампа має змінні акумулятори. Ось вони тут розташовані. Акумулятори нові, видно по контактній групі, але вони досить маленькі. Я маю на увазі за потужністю. Ось акумулятори у нас ідуть. Вони дуже легко виймаються. Взагалі лампа зроблена досить якісно. У неї є охолодження. Да, і що цікаво, от, на що варто звернути увагу, дивіться, один акумулятор я витягнув, один вставлений, лампа продовжує працювати. Це каже нам про що? Про те, що ці два акумулятора включені паралельно. Ну, звісно, не працює. Тобто, оця і оця пластина, вони, ну, вони підключені до одного контакту. І заряджається ця лампа током. Ток розподілюється паралельно на обидва акумулятори. Акумулятори маємо ось такої фірми в такій не дуже понятній термоусадці. От видно контакти. Контактна група, вона взагалі не юзана. Тобто акумулятори нові. Але ємність ми з вами зараз перевіримо.
Тестування акумуляторів, що йдуть в комплекті з лампою, виявило досить невелику ємність вісімсот шістдесят п'ять ампер-годин, міліампер-годин. І включені вони паралельно, тобто десь тисяча шістсот п'ятдесят — тисяча сімсот міліампер-годин з двох.
Отже, маємо вісімсот п'ятдесят міліампер годин кожний, ну це дійсно дуже мало для такого форм-фактора. Але в парі вони нам дадуть тисячу сімсот міліампер. Це більше, чим заявлено в коробці. Зараз перевіримо, чи правдива моя догадка, що акумулятори включені паралельно. Перевірити це дуже просто. Беремо і прозвонюємо. Паралельно.
Паралельно. Отже, ці два акумулятори дійсно включені паралельно. Тепер було б дуже цікаво подивитись, чи диференціюється ток, тобто знижується під час заряду акумуляторів, і яким же током приблизно максимальним може заряджатися, заряджатися акумулятори під час, коли ця лампа включена. Зараз спробуємо перевірити. Повертаємо назад мій стенд. Так, потужність лампи без акумулятора. Чи впливає на показник потужності момент заряду акумуляторів? Лампа світиться без акумуляторів. І бачимо все ті ж дев'ять з половиною ватт. Ці акумулятори заряджені, вони повністю заряджені, я їх зарядив. Перевіряємо, яким струмом заряджається акумулятор. Для цього зробимо наступне. Не повністю його вставляємо, запалюємо лампу і перевіряємо, який у нас ток заряду. Плюс на плюс. Так, видно, видно. Мінус на мінус. На мінус. Так. І бачимо сто двадцять міліампер іде заряд акумулятора одного, який приблизно такий заряджений. Подивимося, що з двома акумуляторами. Краще, мабуть, вимкнути. З двома акумуляторами ток дуже маленький. Тепер спробую вставити сюди повністю розряджений акумулятор. Ось у мене є такий, я його вчора розрядив спеціально, він тут навіть працювати не буде, бо в цю лампу можна вставити акумулятори тільки отакого плану. Тобто з плоским контактом. Ну, не з плоским, а з контактом, ну, для фонариків, називаємо так. Бо такий акумулятор під пайк, під зварку він тут не працює, він не достає. Включаємо і перевіряємо.
Цей акумулятор розряджений повністю і він заряджається током вже триста двадцять міліампер. Тобто зарядний пристрій внутрі лампи може регулювати ток заряду, але ж високим він не буде. І саме цьому ставити сюди дуже ємкі, дуже ємні акумулятори сенсу немає. Вони не будуть успівати зарядитись за той час, поки у вас горить світло на цій лампі. Я її планую поставити в душ, якщо вона туди влізе, звісно. І там у мене досить часто лампа включена, я думаю, пару годин, поки не буде світла, вистачить цілком цих акумуляторів, які стоять саме з цією лампою. От така от робота, точніше характеристики цієї лампи. От ми закриваємо, я ж кажу, все зроблено дуже-дуже якісно. Мені подобається. Бачите, кришки подогнані, все класно, дійсно. Якщо порівняти з тою лампою, яка більш дешева і здоровенна, ну це просто небо і земля. Але, на жаль, з розміром продавець надув. Отак вона працює без живлення тут від акумуляторів і працює від, де у нас тут? Від електромережі. І під цей час заряджає наші акумулятори, якщо вони розряджені. Тобто, ну, така собі автономна система освітлення. Чи може е, радити цю лампу? Так, цю лампу я радити можу. Але вам потрібно дуже е, уважно подивитись, куди ви будете її вставляти. Розміри, як я сказав, вісімдесят в ширину і сто вісім, сто сімдесят п'ять у довжину. Влізе вона, ну, не завжди і не в будь-які, не в будь-яку люстру. Зараз спробую поставити її туди, куди я планував. І на цьому буду завершувати свій огляд. Так, <laughs> місія, яку виконати дуже важко. Ось цей світильник мені потрібно всунути от таку здоровезну лампу. І от, як не дивно, лампа таки стала в цей світильник. І тому тепер навіть під час відключення світла, світла в ванній кімнаті у мене буде. Також буде, як і гаряча вода, тому що в мене автономне опалення і вже налаштована система безперебійного живлення котла. Зараз покажу. Отака система живить мій котел.
Також вона живить холодильник і підсвітку в кухні. Це акумулятор літій ферум на сто ампер годин і е, джерело безперебійного живлення від Power, е, Logic Power на шістсот п'ятдесят ватт. На цьому закінчую свій огляд. Лампочка вже стоїть на своєму місці. До речі, колпачка з неї не було, який можна використовувати як звичайну кемпінгову лампу. Лампу цю я раджу до покупки. Звісно, ви, ви знаєте, який тепер у неї реальний розмір. Але пристрій досить якісний. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайк, задаємо питання в коментарях і до нових зустрічей.